Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський зробив гучну заяву. Легенда українського футболу покидає свій клуб. Ігор Суркіс визнав свою помилку. Шахтар покинув Лігу чемпіонів на декілька років. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Розпочнемо випуск з сумної новини. Легенда Шахтаря та всього українського футболу, один з найкращих гравців 21 століття в Україні Тарас Степаненко офіційно остаточно покинув Шахтар. 35-річний українець підписав контракт з турецьким клубом Еюпспор на правах вільного агента. Зазначається, що незважаючи на те, що контракт Степаненка та Шахтаря розрахований до кінця сезону, керівництво гірників пішло на зустріч легенді клубу та достроково розірвало угоду. Відзначимо, що Степаненко виступав за Шахтар з липня 2010 року, після переходу з запорізького «Металурга». Футболіст залишався єдиним гравцем у складі нинішнього Шахтаря, який ще виступав на легендарній Донбас-арені. Сам Тарас же попрощався з Шахтарем та заявив наступне. Мені не так просто йти з моєї рідної команди, вона завжди у мене в серці, я завжди буду її любити, завжди буду за неї болівати, але приходить час, коли треба щось змінювати. Я для себе прийняв рішення, що хочу ще пограти в футбол. Я дуже вдячний клубу, його президенту та керівництву, які пішли мені на зустріч та відпустили. Я в Шахтарі виріс не тільки як футболіст, але й як людина. Багато чому навчився, старався, був прикладом для молодих і в поразках, і в перемогах, коли грав і коли не грав. Завжди поважав клуб. Для мене головне, коли я піду, щоб про мене казали добре, щоб я заслужив повагу та залишив пам'ятні відчуття, сказав Степаненко. І дійсно, Тарас став справжньою легендою клубу за ці 15 років. Він віддав усю душу Шахтарю та українському футболу. Разом з Ярмоленком це останні гравці великої української епохи футболістів, які ще застали сильний український чемпіонат у 2010-2014 роках. Цікаво, що Шахтар неодноразово намагався знайти заміну Тарасу, але за весь цей час так і не виростив жодного схожого за профайлом футболіста, що говорить про унікальність саме Степаненка. Таких гарних руйнівників можна порахувати лише на пальцях однієї руки. Ми вважаємо, що без Степаненка Шахтарю буде дуже важко, адже при всій повазі до Криськова він хоч і сильніший за Тараса в атакувальних діях, але в грі на обороні Степаненко навіть в нинішньому віці не було рівних. Друзі, давайте підтримуємо внесок Тараса Степаненка у розвиток українського футболу, поставивши лайк під цим відео. А тим часом ще один опорник збірної України близький до відходу з УПЛ. Вулверхемптон провів перемовини з «Динамо Київ» про трансфер півзахисника Володимира Бражка, повідомляє журналіст Talksport Алекс Крук на своїй сторінці у Твіттері. За даними джерела, англійський клуб провів перемовини з киянами щодо купівлі 23-річного українського футболіста. Вовки прагнуть підписати нового опорника у півзахист на тлі ситуації з Маріо Леміною, який ймовірно перейде у Ель-Шабаб. Переговори Вулверхемптона з київським «Динамо» зосереджені навколо повноцінного трансферу Бражка. Повідомляється про потенційну суму трансферу в 15-20 мільйонів євро.
Чесно кажучи, навіть незважаючи на те, що Вулверхемптон виступає в АПЛ, є високою ймовірність, що цього сезону ця команда вилетить в Чемпіоншип, так як зараз знаходиться в зоні виліту в англійській прем'єр-лізі. А тому виникає питання в доцільності трансферу Бражка в команду, яка є аутсайдером в Англії. Так, безумовно, навіть незважаючи на цей факт, АПЛ є АПЛ, і навіть рівень того самого Вулверхемптону вищий за рівень «Динамо Київ». Але тим не менш хотілося б, щоб Бражко стабільно виступав на рівні АПЛ, а не тільки ці півроку, які, скоріш за всього, ще й підуть на адаптацію футболіста від вимоги англійського футболу. Сподіватимемося, що на Володимира вийдуть куди більш серйозні клуби, на кшталт того самого Борнмуту, хоча і залишатися в Україні теж не найкращий варіант для розвитку кар'єри гравця. Друзі, а що б ви порадили Бражку – залишитися в «Динамо Київ» чи перейти в аутсайдер АПЛ Вулверхемптон? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. А тим часом відбулися матчі останнього туру Ліги Чемпіонів УЄФА. Донецький «Шахтар», який фактично вже не мав шансів на плей-офф Ліги Чемпіонів, на виїзді грав в Німеччині проти Боруссії Дортмунд. Гірники програли цей матч з рахунком 1-3. За «Шахтар» єдиним голом відзначився бразилець Марлон Гомес. «Шахтар» зіграв чергову невдалу гру в Лізі Чемпіонів. Знову у гірників були колосальні проблеми в центрі захисту. Окрім того, ще й наварив грузин Азаров. В атаці «Шахтар» теж виглядав безнадійно, що й не дивно, враховуючи, що команда Пушича грала без номінального нападника. Цю роль віддали бразильцю Педріньо, але він частіше зустрічався з м'ячем на правому фланзі атаки. В той час як основний вінгер команди Олександр Зубков, який грав праворуч, повністю провалив матч та довів, що він не потрібен «Шахтарю», якщо клуб хоче розвиватися у своєму рівні. Зубков дуже слабо відіграв цей поєдинок, у нього було багато браку та втрат м'яча. Сподіватимемося, що турки не передумали після цієї гри купувати українського вінгера, та «Шахтар» зможе отримати за нього солідну компенсацію. Відзначимо, що після поразки від дортмундської Борусії в завершальному турі загального етапу Ліги Чемпіонів «Шахтар» завершив єврокубковий сезон. Набравши 7 очок у 8 матчах, гірники фінішували на 27-му місці та вилетіли з турніру. Всього «Шахтар» в сезоні ЛЧ забив 8 голів та пропустив 16. Якщо підсумовувати увесь турнір для «Шахтаря», то його скоріше можна записати в пасив, ніж в актив клубу. У першому матчі проти Болоньї «Шахтар» повинен був брати 3 очки. Це був той поєдинок, де не можна було трусливо грати на нічию, як це робив Пушич. Ну і звичайно, як тут не згадати пенальті від Судакова, яке треба було реалізовувати. Другий матч проти Аталанти був повним провалом, який навіть не хочеться згадувати, так само як і домашню поразку від Баварії. В цих матчах шансів у «Шахтаря» не було. А от з Арсеналом на виїзді в Лондоні та особливо з ПСВ в Нідерландах можна було і потрібно було чіплятися за бали. Якщо поразку від Арсенала ще можна сприймати як достойну, то втрату переваги у 2 м'ячі над ПСВ точно ні. Саме цих 5 балів від втрат очок з Болонією та ПСВ і не вистачило «Шахтарю» для того, щоб набрати не 7, а 12 балів та вийти в плей-офф Ліги Чемпіонів. І тепер, схоже, «Шахтар» надовго залишається без найсильнішого турніру в Європі.
По закінченню усіх поєдинків восьмого туру групового етапу Ліги Чемпіонів сформувалися потенційні пари учасників 1/16 та 1/8 фіналу. УЄФА опублікувала попередню сітку плей-офф Ліги Чемпіонів 2024-2025 років. Так, переможець пари Монако Брест зіграє з переможцем пари ПСЖ Бенфіка. З цих чотирьох команд буде сформовано дві пари, переможці яких в 1/8 фіналу зіграють або з Ліверпулем, або з Барселоною. Відзначимо, що лісабонська Бенфіка в останній момент зуміла запригнути в раунд плей-офф. І все завдяки нашому Анатолію Трубіну, який здійснив декілька сейвів у матчі проти Ювентусу. Браво український голкіперу! Переможець пари Спортінг Брюге зіграє з Аталантою або Боруссією Дортмунд. Переможці з цих пар зіграють проти Ліля або Астон Вілли. Селтик та Манчестер Сіті зіграють з Реалом чи Баварією. Потім переможці цих пар вийдуть на Атлетіко або на Байер. І нарешті переможці пар Фейнорд Ювентус та Мілан ПСВ вийдуть на Арсенал або на Інтер. Друзі, а хто, на вашу думку, виграє Лігу Чемпіонів цього року? Реал Мадрид, Барселона, Ліверпуль, Баварія чи хтось інший? Напишіть в коментарях. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс розкритикував своє рішення проведення матчів Ліги Європи в Німеччині. Цитуємо власника киян. Я буду відвертим, ми не повинні були обирати таку логістику, ми задалеко забралися, повинні були грати не в Німеччині, а в Польщі. Це наша стратегічна помилка. Я сподіваюся, що скоро в Україні все закінчиться і ми гратимемо на домашній арені, підсилюватимемо наш футбол. Я на це дуже сподіваюся. А ні, то шукатимемо логістику значно краще, ніж цього року, сказав Суркіс молодший. І дійсно, у цій ситуації важко не погодитися з Суркісом. Логістика «Динамо» в цьому сезоні просто жахлива, і незрозуміло, куди дивилися менеджери клубу, коли вибирали місце проведення матчів. Цікаво, чи понесе хтось за це відповідальність. Питання залишається відкритим. А тим часом головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський заявив, що «Динамо» провалило Лігу Європи. Цитуємо коуча киян. Ми відверто провалили цей турнір, об'єктивно кажучи. Я казав хлопцям про те, що вони в кожній грі мають доводити в першу чергу те, що такий збіг обставин, що стався, це випадковість. У нас є своє обличчя, ми можемо змінюватися за тих чи інших обставин, але за бажанням внутрішня мотивація команди, а також мотивація кожного гравця окремо мають бути на найвищому рівні. Всього цього не було в цьому розіграші Ліги Європи. Нам дуже стидно. Будемо розбиратися, заявив головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський. Друзі, а в чому ви бачите найголовнішу причину провалу «Динамо» в цій Лізі Європи? Напишіть в коментарях під цим відео. А також поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!